Послухайте казочку про Михайлика і соску. Жила була соска, яку колись дуже любив маленький хлопчик Михайлик. Вони проводили разом багато часу, спали, гралися і навіть гуляли. Але Михайлик підростав, і йому вже соромно стало брати соску із собою на прогулянку. Але, незважаючи на це, він усе ще її дуже любив і брав її із собою, коли лягав спати. Одного разу сосці приснився сон про маленьке зайченятко, яке жило в далекому лісі. У нього не було соски. Зайчик мучився вночі, не міг заснути і захворів. Соска вирішила допомогти йому. Вона попросила Михайлика відпустити її, тому що Михайлик уже великий і може спати без неї, а зайчик маленький, і вона йому надзвичайно потрібна. Михайлик задумався і погодився. І тут він спитав соски, а як вона дістанеться до зайчика? Соска описала йому весь шлях, який був непростим і далеким. Потрібно було плисти по річці і ще довго йти до великого дуба. Зайчик жив наприкінці лісу. Соска пообіцяла Михайлику написати листа і передати його через сороку, щоб хлопчик дізнався про її прибуття. Хлопчик сумнівався, оскільки не вмів читати, але соска запевнила його, що цей лист прочитає йому його мама. Вона також попросила хлопчика взяти до себе в ліжечко ведмедика, який сидів на полиці і був самотній. Йому теж вночі було дуже сумно. Хлопчик погодився і відпустив свою соску. Тепер соска живе в лісі поруч із зайченятком, а Михайлик спить із ведмедиком. Вони стали друзями і разом дивляться цікаві сни.